Всім привіт! І сьогодні у нас україномовне відео з моїми бейбі-бонами. Ось Макс у нас ось так одягнений, вони тільки що прокинулись, а Марік у нас уже спішить десь тікать. Ану лягай, лягай, кажу. Ось так. Він у нас одягнений в новий костюмчик, ви вже бачили, як я його шила, я дошила сюди ще жакетик. Ось такий. Він знімається. І також він з сосочкою, а Максим без, він у нас не часто з сосочкою відео. Ось так, зараз е, я зранку поставила на прання е, одяг наших маляточок, деякий там, ну і також Тихона там одяг, е, і Адельки. Ось, і зараз поки піду розвішувати, а Макса з Марком відправлю на підлогу гратися. Ну що ж, я відправила наших хлоп'яток-близняток гратися. У них великий вибір іграшок для їхнього віку. Тут конструктори для тактильних е, ігор. Також тут є ось такий великий кубик такий, складаються такі пазли. Ну, вони їх ще не вміють добре складати, тому що вони ще малесенькі, але е, вони люблять гризти ці іграшки або просто також м'ячик спеціальний тактильний, м'ягенький, я не хвилююсь. Також ось така. Ця машинка, вона без коліщаток, тому я не хвилююся. Це телефон, що вони щось з нею зроблять або коліщатка відкрутять. Ось, а тут також конструктор ціла гора, поп-іт і також м'ячик звичайний. Ось, зараз залишу хлоп'ят тут гратись, я сподіваюся, нічого не трапиться, а я діставати одяг із пральної машинки і розвішувати. Ось, повернусь до вас, коли вже справлюсь з завданням. Я зараз біжу в кімнату до хлопчиків, тому що я щось почула, що плаче хтось із діток. Зараз піду погляну, що там. Що вже трапилося? Марк грається, Максим щось плаче. Ч-ч-ч-ч. Макс. Ну, все, все, все. Все, гаразд, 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 іди до мами. Мій хлопчик. О, все, все, все. Ось так, лягай. Все, мій хороший. О, все, не плач, не плач. Ч-ч-ч-ч. Ну, все, все, все. Я ледве заспокоюю Максима. Як ви бачите, у нього щось з глазиком. Скоріше всього, що Макс потрапив собі іграшку якоюсь. Ай, я навіть не знаю, коли це все закінчиться. Не знаю, що робити. У нього глаз красний і, скоріш за все, що зараз я буду викликати швидку, будемо їхати в лікарню, щоб там дивився нас офтальмолог дитячий, тому що я не знаю, він капризний, я дуже довго його успокаювала. Я вимикала камеру. Зараз не знаю, буду телефонувати нашому таткові, щоб він приїхав з роботи, бо треба Марка залишити на нього, і будемо їхати з Максимом в лікарню. І, скоріш за все, що я викличу швидку, тому що я не знаю, чи надовго Максим буде спокійний, тому що йому воно заважає, в нього болить око, також сльозки течуть. І зараз будемо, будемо щось думати і будемо вирішувати. Так, я зателефонувала в швидку, зараз приїхав наш тато, він вже на під'їзді. Ось, я поки граю з Марком, він плакав, тому я його так поставила. Він у нас так уже добре стоїть. Ну, звичайно, трішки ще шатається, але добре. Зараз буду його класти в ліжечко. Ось, і будемо чекати татка.
Він зараз вийшов до машини, там йому треба забрати дещо. І буду збирати з вами речі, тому що, скоріше за все, що ми поїдемо в лікарню, а Маріка ми залишимо з татком. Добре, що старшенький зараз у бабусі, в одної, в іншої. Тому я не знаю, як буде далі, я буду вам все знімати. Ось, напевно, коли швидка приїде, я знімати не буду, тому що мені треба, е, ну, буде переговорити, і ми, скоріш за все, швидко-швидко поїдемо, і в мене не буде часу на зйомку. Я не, не розумію, що буде далі, але я думаю, нічого поганого не станеться, і ми будемо... Все у нас буде добре, можливо, припишуть нам якісь крапи, краплі в око, не знаю. Ну, ви будете в курсі событий, так сказати. Тому зараз будемо збирати речі. Так, ну що ж, я віддала поки Максимка з Марком таткові. Татко там грається, а я зараз буду думати, що я буду брати для Максима в лікарню. Я думаю, буду брати небагато, тому що я не думаю, що ми там довго будемо. Я беру ось цю білу кофту. Так, беру, беру, беру штанці, штанці, штанці. Штанці у нас тут. Так, беру, візьму колготки. Вони такі легенькі, тому візьму йому колготки. Далі візьму штанці одні тепленькі, ось такі. Тому що у нас передають зараз дожді, і я не знаю. Я беру одні тепленькі і беру одні... А, одні легенькі зараз ті, які на ньому будуть. Добре, беру ще отаку футболочку, кофточку, футболочку, і беру йому обов'язково два боді. На заміну. Беру білий і такий вишньовий. І все, більше я набирати не буду. Так, далі шапочки і носочки. Шапочки наші всі тут. Я беру одну ось таку на зав'язочках. Відсвічує. Погано вибрала місце. Беру на зав'язочках одну. Беру одну від костюма. Ну, вона і Марку, і Максу підходить. І беру одну для сна. Таку червоненьку. Все, беру три шапочки, дві е, тепленьких плюс-мінус і одну тонесеньку, тому що я не знаю, як там далі буде. І тепер треба буде... А, і, напевно, я візьму все-таки з собою ще ось таку, чепчик наш. Ось, тому що у Максима дуже чутливі вушка, він швидко хворіє на отит. У нас вже були такі випадки, тому я беру чотири шапочки. Так, і також обираємо шкарпетки. Це будуть отакі сіренькі наші і якісь малі. Ось дві пари беру чорненькі і сіренькі. І також беру з собою підгузки. Це обов'язково. Один зараз беру в машину і ще беру, ну, напевно, пачечку почату беру з собою. Також я візьму йому погремушку і гризунок. Але гризунка я зараз коробочки не бачу, тому гризунок візьму далі. Ось наш гризунок, я його знайшла. Також простерилізувала тільки що. Ось все. Ми зібрані, а також беру оцю пелюшечку. Ось. І, напевно, я ще візьму з собою, ще, напевно, йому якусь ще одну візьму пелюшечку, тому що я не знаю. Скільки ми там будемо на заміну, нехай краще буде ще одна. Товстішу візьму, тому що це тоненька, візьму більшу. Ось, ну і все. Взяла нашу сумочку для коляски, тому що це сама велика така сумочка, сумочка, яку ми беремо. Ось. І зараз буду сюди все складувати.
Складемо так. Я не буду прям намагатися тут щось гарно складати. Я складаю просто, щоб воно все вмістилось. Е, Сюди упаковку підгузків я не буду класти, я її покладу собі в рюкзачок свій інший. Він у мене маленький, там для моїх речей, там у нас ще особи... для особистої гігієни. Всякі речі, там вологі серветки лежать також. Це я складаю все для малюка, без гігієни, звичайно. Іграшки, гризуночок, пелюшечку зараз складу. Ось і будемо вже далі чекати, коли приїде швидка. Ось я вже все поклала і будемо е, вже виїжджати. Ми вже зібрані. Макс зараз з татком, він його годує. А, до речі, ще треба пляшечку взяти. Пляшечку і також для водички треба. Ну, ось таку беремо з собою, також малесеньку. І не знаю, треба ще взяти сосочку. Сосочки беру дві, тому що із оцею сірою Максим спить добре, а ця його швидко заспокоює, і тут є е, тримач. Ось, тому беремо дві пустушки і, звичайно, беремо з собою малесеньку упаковочку суміші і ложечку мірну. Мірну ложечку беремо з собою, ось і все. Ну, далі, звичайно, пюре. Ми беремо з собою його улюблене, фруктове. Ось. І думаю, на цьому все, тому що багато я брати не буду. Якщо що, там є магазинчик, я знаю, і я докуплю все. Тому будемо це докладувати у сумочку і вже будемо е, зустрінемось з вами вже в наступному відео, е, коли нас уже ми будемо в лікарні, будемо знати, що там і як.